Чутно мене, да? Вітаю вас, дорогі брати та сестри, вітаю вас, друзі. Для мене честь і радість бути тут, особливо за цим місцем, і звіщати добру звістку. І спочатку я помолюсь, ви залишайтесь на своїх місцях. Господь, дякуємо Тобі за Твій подвиг, який Ти здійснив на Голгофі. Прошу Тебе, Господи, щоб Ти поблагословив проповідь, щоб Ти казав, Господи, через мої уста, через моє серце. Прошу, прослався в сьогоднішньому вечорі. Ми любимо та вклоняємося Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Так, я почну таймер. Так, я почну з ілюстрації. <clears throat> Під час шторму човен перекинувся, і один рибалка тонув у крижаній темряві. Із катера стрибнув чоловік, ризикуючи життям, і витягнув його. Його руки були здерті, тіло тремтіло від холоду, але він не відпустив. І пізніше, коли спитали, як ви зрозуміли, що вас справді рятують, що це рятувальник, рибалка відповів, бо він не вагався і стрибнув у крижану воду. І ми з вами живемо в світі, де усі хочуть доказів. Люди не довіряють словам. Вимагають підтвердження, фото, відео, фіксація, документи з печаткою. У суді без доказів твоя правда нічого не варта. І дивно, але навіть у відносинах з Богом ми часто поводимось так само. Ми питаємо: Господи, чи справді Ти мене любиш? Якби любив, Ти не допустив би цього болю або цієї несправедливості в моєму житті, цієї втрати. І назва проповіді «Хрест – єдине переконливе свідчення Божої любові». І знаєте, ми чекаємо особливих якихось знаків, да? Чудес, успіху або матеріального благословення, емоційних піднесень. Але це все не є фундаментом нашої впевненості у Його любові. І проблема не в тому, що Бог нам мало показує, а в тому, що ми мало дивимось туди, де вже все сталося. І Христос увійшов у наш світ і пройшов через Голгофу. Це момент, коли Божа любов стала не просто словом, а ціною, заплаченою за нас.
Людський рятівник може ризикувати життям, але Бог віддав більше самого себе у своєму сині. Його любов не скасувала святість, а задовольнила її. На Голгофі зустрілися і гнів, і милість, і саме Божа любов стала не просто видимою, а й відчутною, але й беззаперечною, бо вона пройшла крізь вогонь правосуддя. І головна підтеза, яка буде сьогодні через усю проповідь звучати так. Якщо тебе не переконує хрест у його любові до тебе, тебе не переконає нічого. Бог довів свою любов на хресті, і це більше за будь-які чудеса. І почнемо з найголовнішого. Божа любов – це не абстракція. Вона проявилася у конкретних діях. І це стає фундаментом для усього, що далі. Римлянам. <clears throat> Ми були безсилі, нечестиві, грішники, вороги, і саме тоді Христос помирає за нас. Так, Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Зверніть увагу, я на контекст, я виділив спеціально ці слова. Шостий вірш. Безсилі, нечестиві, грішники і вороги. Любов Бога сягає до нас не тоді, коли ми кращі, а коли ми найгірші. І ось чому Голгофа – це остаточний доказ його любові. У світі, де слова знецінені, Божа любов не обмежилась обіцянками. Вона стає дією. Христос узяв за нас наш гріх. Будучи без гріха, Він став під гнів Божий, який мали отримати ми, і випив всю чашу до дна. І Бог не відмінив свою справедливість, Він її задовольнив у Христі. А тепер в світлі цих роздумів подумайте, коли ви востаннє сумнівалися у Божій любові? Можливо, коли Бог не дав вам, чого ви так прагнули? Або коли все проти тебе, чи хвороба вибила з колії. І тоді звучить крик в серці: «Боже, де твоя любов?» Але твоя відповідь одна – Голгофа.
І я хочу, щоб ми подивилися на контраст з людською умовною любов'ю. Але давайте домовимось прямо. Наша любов умовна, і це крапка. Ми можемо скільки завгодно вдавати безумовність, але насправді завжди є приховане «але». Я тебе люблю, якщо... І продовжить. І от питання, чи визнаєш ти це про себе? Чи готовий ти чесно сказати, так, моя любов постійно з вигодою? Бо поки ми цього не визнаємо, ми не зрозуміємо, наскільки радикально відрізняється Божа любов. І тут питання до вас, а які умови у вашому серці? Я з тобою, Боже, якщо ти мене поблагословиш? Я служу тобі, якщо ти даси мені здоров'я, дружину, кар'єру, благополуччя? Я тебе буду слухатись доти, поки ти для мене зручний. Чи не торгуємося ми так з Богом, прикриваючи це благочестям? А тепер подивись на Голгофу, де не було ні умов, не було торгу, була лише любов. Скажу відверто, ми любимо доти, доки нам зручно. На роботі тебе цінують, поки ти тянеш план. Просів – все, вже тягар. У дружбі невидимий контракт. Я з тобою, поки ти мені зручний, поки ти не навантажиш мене проблемами. Ось воно, наше серце. Або дівчина питає хлопця: ти мене любиш? Він відповідає: так. І завжди друге питання: а за що? <clears throat> Вона хоче причину. І ось ця правда про людську любов. Вона завжди шукає за що. За красу, за характер, за вигоду. Але якщо краса згасне, якщо характер зламається, чи лишиться любов? А тепер постав собі питання. А якщо Бог любить тебе не за, а всупереч? Всупереч твоїй гріховності, всупереч твоїй слабкості, всупереч твоїй зраді. Це любов без причини. Любов проти логіки. Саме тому Голгофа ламає наше уявлення про любов. Давайте згадаємо Петра. Я думаю, чесно кажучи, що Петро любив Ісуса, але якось, знаєте, так, по-своєму. Але коли почув, що Христу треба йти на Голгофу, він сказав: «Не будь цього з тобою, Господи». І що відповів Христос?
А він, тобто Христос, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатана, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Чому так жорстко? Бо це турбота всупереч Божому плану. Петро хотів Ісуса без Христа, віру без жертви. Провір себе, чи не про тебе це. Ми хочемо благословення, але без послуху. Хочемо спасіння, але без покаяння. Хочемо Бога, який вирішує проблеми, але не того Бога, який веде нас на Голгофу. Тепер дивись у своє серце. Хіба не ти так само молишся? Боже, забери мій хрест, полегши мій шлях, зроби мені зручніше, знаєте, так, пом'якіше. А якщо саме хрест – доказ Його любові до тебе? Якщо саме через страждання Він формує твою душу, чи готовий ти довіряти такій любові? Джон Оуен. На хресті зустрілись любов Отця до вибраних і правосуддя Бога щодо гріха. Христос, як посередник, поніс покарання, щоб ми отримали мир. А тепер давайте порівняємо це з чудесами. Чудеса вражають, да, безперечно, але вони ніколи не змінюють серце. Люди бачили воскресіння, бачили чудо над хлібами, над рибою, і все одно кричали «Розіпни». То яке чудо ти чекаєш? Пригадай історію про багача та Лазаря, Луки 16 розділ. Багатий благав, щоб Лазар пішов із того світу і попередив його братів. Але відповідь була проста. Та Авраам відповів: вони мають Мойсея та й пророків, хай їх слухають. На сьогодні немає Мойсея і пророків. Для нас це Слово Боже на сьогодні. 30-й вірш. А той продовжував: ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: якщо й Мойсеї і пророків не слухають, тобто Біблію, не повірять і тому, хто із мертвих воскресне. Христос віддав життя, і це є доказ Божої любові. І тому висновок, тому шукати більших доказів – це відкидати вже даний найбільший доказ.
Ми приймаємо Божу любов по вірі, а не по відчуттях. Найбільший доказ Божої любові – це хрест. І тепер природно виникає продовження. Якщо хрест – це факт, то як ми приймаємо цей факт у своє життя? І тут починається тема віри. Бо ми не можемо постійно, знаєте, так, міряти Божу любов власними відчуттями чи емоційними хвилями. Тому друга теза і логічно виростає з першої. Божа любов доведена на Голгофі, а приймається вона тільки руками віри. Навіть коли серце не відчуває цього тепла. І перша проблема наших відчуттів. Наші відчуття, вони мінливі. Сьогодні ти піднесений на молитві, завтра, наприклад, сухість, післязавтра сльози. І що кожного дня нова міра любові Божої до нас. Якщо ти рівняєш Божу любов своїми емоціями, то завтра тебе накриє розчарування. Бо любов Бога не у твоїх мурашках по шкірі, а у Христі розп'ятому. Євреїв 11.1. Віра ж є здійснення очікування і впевненість у невидимому. І ось чому ми тримаємося за Голгофу, бо вона єдина тверда точка, коли вже всередині все шкереберть. Ось чому ми... І віра стає таким, знаєте, як якорем для нашої душі, коли хвилі емоцій кидають тебе в різні боки. Якби Божа любов залежала від нашого настрою, ми були приречені постійними сумнівами. Але вона стоїть на факті. Христос помер і воскрес. І тут постають практичні запитання. Ну і що, що Бог мене любить? Як це працює завтра, коли я відчуваю порожнечу? Як це допоможе мені, коли я стою над могилою близької людини і серце рветься? Як це стосується, коли я молюся і не чую відповіді? Відповідь проста – віра. Я знаю, що Він любить мене, бо Христос помер за мене. І тут крапка. Не тому, що я сьогодні не відчув, а тому, що це сталося об'єктивно 2000 років назад. А тепер ще конкретніше. Чи готовий я сказати, Боже, я довіряю тобі навіть тоді, коли навколо темрява? Чи готовий я триматися за Голгофу, коли інші аргументи просто мовчать? Це не завжди легко, але саме тут і проявляється справжня віра. Можна згадати ситуацію, знаєте, з дитиною, яка запитує у батька: «Тату, ти мене любиш?» «Звичайно», відповідає він. Але дитина не завжди бачить докази цієї любові. Коли батько забороняє цукерки перед сном, да, або змушує робити уроки, дитині здається, що любов зникла. Але насправді ж це і є прояв любові його, хоч вона і не відчувається так приємно.
Ми хочемо постійно солодкої любові. Але іноді його любов проявляється в випробуваннях, які ми приймаємо тільки по вірі. А тепер чесно, хіба не було в тебе моментів, коли ти думав, що Бог забрав щось дороге на твою думку, а потім зрозумів, що саме цим він врятував тебе? Ти думав, чи алкоголь, чи наркотик твій єдиний друг, а потім втратив усе – здоров'я, роботу, повагу, сім'ю. І це виглядало як повний крах, але саме через цю втрату Бог дає тобі новий шанс почати все спочатку, очиститися, знайти справжніх друзів у Христі, знайти мету у ньому. І так діє Його любов. Ми бачимо втрату, а Він діє на спасіння. Контраст з нашою логікою. Ми хочемо любов, яку можна виміряти зовнішніми благами, грошима, здоров'ям або відсутністю проблем. Якщо все добре, значить Бог мене любить. Якщо трудності, значить забув. Але Писання розбиває цю схему. Бог каже, довірся. І ось чому знову і знову наголошується: праведний житиме вірою. Коли ми шукаємо знаків любові в обставинах, ми фактично кажемо, що Голгофи недостатньо. Це підриває сутність віри. І нам потрібне оновлення нашого розуму. Справжня віра тримається за хрест навіть тоді, коли всі інші аргументи зникають. Якщо ти чекаєш, поки з'являються емоційні сигнали чи особливі обставини, ти чекаєш марно. Хрест уже говорить усе. Пригадай ізраїльтян в пустині. Вони щодня бачили Божі дії, манна падала з неба, вода текла зі скелі, море розступилося, але їхнє серце все одно не довіряло Богові. Зовнішні явища не створюють віру. Вони можуть лише підтвердити її. Якщо людина не вірить Голгофі, жодні дива її не переконають. І Томас Ватсон сказав так: віра обіймає Христа в темряві. Це значить, що ми можемо бути в абсолютній невизначеності, але все одно мати мир, бо знаємо, Божа любов до нас не змінилася. І подумай, у чому зараз твоє життя кидає тобі виклик. Можливо, ти не бачиш відповіді на молитви. Чи готовий ти визнати? Я не відчуваю, але я знаю, Він любить мене, бо Христос помер за мене.
Це практично означає, ти можеш мати спокій серед бурі, бо твоя віра не прив'язана до хвиль емоцій, а до якоря Голгофи. Ти не чекаєш відчуттів, ти стоїш на факті. А тепер скажи собі чесно, чи справді Христа для тебе достатньо? Чи ти досі чекаєш додаткових доказів? Якщо чекаєш, тоді твоя проблема не в Бозі, а у власному серці. Божа любов – це не про відчуття, це про віру. Якщо твоя віра стоїть на Голгофі, то ти навіть у найбільшій темряві ти знаєш, Бог мене любить. І Божа любов змінює наше життя практично. Хрест довів любов Бога, і ми приймаємо її по вірі, да, а не почуттям. Але тепер постає пряме питання. Як це на мене впливає, якщо Бог мене любить? На мої стосунки, на мої рішення, на мої рани. І тут треба чесно сказати, якщо любов Бога не виходить із теорії у практику, вона лише для тебе лише гарна ідея. 1 Івана 3:1. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І як вона впливає, віра, як вона змінює, це вона формує, перш за все, ідентичність. Ми більше не визнаємо себе через думки людей, чи успіх, чи провали. Наша ідентичність – це дитина Божа. Це означає, що ми вільні від рабства страху і гріха. Наприклад, людина, яка боялася осуду чи гонінь, тепер може свідчити про Христа відкрито, бо знає, її статус визначає Бог, а не люди. Друге, що вона робить, це формує стосунки. Якщо ти побачив любов Христа, ти не можеш любити як колись. Бо як тоді пояснити, що Христос умив ноги тим, навіть то, хто його зрадив? Це перевертає наш підхід до людей. У світі ми любимо, коли нам вигідно. Але Голгофа вчить іншого. Любити, коли боляче, прощати, коли важко. Скажи чесно, чи не настав час і тобі спробувати любити не вигодою, а жертвою? Вона також дає витривалість у стражданнях. Коли приходить біль, перше питання, де ж твоя любов Божа? Але Голгофа – це його остаточна відповідь. Якщо він там віддав життя, то хіба тепер покине? Рим 8, 38, 39. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя не зможе відлучити нас від Божої любові. Знаєте, це не психологічне якесь самонавіювання. Це реальність. І саме ця реальність тримає, коли твоє життя сиплеться.
Давайте тепер побачимо ознаки, що Божа любов справді змінила тебе. Чи люблю я Бога, це можна зрозуміти по тому, чому я присвячую свій час і сили. Якщо мій календар і розклад показує лише робота і розваги, але не показують молитви, читання слова, служіння, це вже відповідь. Також це видно в моєму плоді, у моєму повсякденному житті, в моїй поведінці щодня. Ти ненавидиш гріх і ти воюєш з ним, да, це Рим 8:13. Ти перестаєш виправдовувати улюблені свої звички і починаєш їх вбивати. Чи дійсно я ненавиджу гріх? Задай собі питання. Чи я просто звик з ним жити? Ти любиш братів дією, а не словом. Чи моя любов до ближнього дійсно видно у вчинках? Не просто я говорю, я з тобою, але реально допомагаєш у потребі. Ти несеш свій хрест, а не уникаєш його. Третє. Ти залишаєшся вірним, навіть коли це тобі дорого коштує. Чи готовий я втратити комфорт заради вірності Христу? І четверте, на мою особисту думку, яке я виділив для себе найбільше, це ставлення до Бога. Ти шукаєш Його. Ти шукаєш Його присутності, будуєш стосунки з Ним у молитві, у послуху, навіть коли важко. І ти не здаєшся в випробуваннях, а бачиш Його роботу над своїм серцем. Чи бачу я в проблемах своїх руку Божу? Пам'ятай, ці плоди мають з часом зростати. Якщо немає цих плодів, це серйозний сигнал. Якщо їх немає і вони невидимі, і вони невідчутні, можливо, ти і не увірував по-справжньому. Тоді покайся і звернись до Христа сьогодні. І наостанок скажу, що Божа любов не гасло, це сила. Чи керує вона твоїм життям? Чи гріх і страх все ще диктують свої умови? Третього не дано. Вона змінює моє я, мої стосунки, мою витривалість у стражданнях. І ключове питання до нас – чи дозволяємо ми любові Бога реально керувати нашими рішеннями? Бо якщо Голгофа стала центром, тоді і життя перестане крутитися навколо себе. Давайте помолимось.
Господи, дякуємо Тобі за Твою безмежну любов до нас. Дякуємо за Твою милість. Дякуємо за те, що Ти здійснив на хресті. Я прошу Тебе, Господи, щоб Ти нас змінював, щоб Ти нас, Господи, все більше і більше влюбляв у себе. Допоможи нам, Господи, мати таку ненависть до свого гріха, Господи, розпинати його, Господи, заради Тебе, служити та любити Тебе заради Тебе самого. Поблагослови нас ходити перед Тобою і щоб це, Господи, впливало на наших ближніх. Ми любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.